Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Це черговий випуск з календаря Орхолюба. Місяць лютий. За вікном дуже холодно, мороз, вітер. А в мене на підвіконні тропічний сад. Що ж треба зробити по догляду за нашими красунями? Найголовніше, треба притінити орхідеї, якщо вони у вас ростуть на південному, східному або західному підвіконні, і на їх листя потрапляють прямі сонячні промені. В якості притінення треба використовувати матеріал, який захищає від прямих сонячних променів і розсіює їх. Це можуть бути гардини, органза. І приклеюють його за допомогою крахмалу. Розводять, роблять клейстер, змочують матеріал і клеють на скло. Світловий день збільшився. Зараз він складає десь десять годин, але для орхідей цього недостатньо, тому ввечері я досвідчую їх фітолампою.
Всі інші умови по догляду залишаються такі самі, як і в попередні зимові місяці. Це тепло від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів і своєчасний полив. Свої орхідеї я поливаю теплою відстояною водою, а якщо є така можливість, то дощовою або талою на двадцять-тридцять хвилин шляхом занурення, так, щоб вода була по верхній шар ґрунту у горщику. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь і зовсім скоро ви зможете переглянути відео огляд квітучих орхідей лютого. До нових зустрічей!